Мої вітання. Я сьогодні на пасіці. двадцять третє лютого, чотирнадцять нуль нуль. Сонечко високо стоїть. В тіні мінус два, один-два градуси морозу. Тут земля розтає, тепленько. Бджоли минулого року обліталися двадцятого лютого. Майже дванадцять нуль нуль, двадцяте лютого дві тисячі двадцять другого року. Частина бджілок починає вилітати. Сьогодні по прогнозу плюс вісім у день, але чудова погодка, сонечко. Завтра плюс десять, трошки із хмарами буде. Надіюсь, що і всі інші облетяться. Гарно облітаються, наводять порядочок у себе, викидають у вулику. Полетіли, я думаю, ще пару часов буде така погода і бджілки облетяться. Зараз поки що ще сидять. двадцять п'ятого в суботу буде там плюс десять, я дивився. Значить, буде і вночі два перед цим буде тепла. Я думаю, буде обліт, тому що і сонячна погода. Значить, на сонці буде і всіх п'ятнадцять, буде повноцінний обліт, і я зроблю весняну ревізію. Швиденько її зроблю, вуликів небагато. Ось. Зараз вони сидять ось так. Якщо можна подивитися, це чималенька сімейка. Ось. Під верхом тепло почув, та що я їх потурбував. Полотнинка ще не утепляв, а вже потім я їх після ревізії поутепляю. Відповідно, поскорочую. Рамки деякі позабираю. Тут дотацію отримали у вигляді ось таких корпусу. Там українські стоять чотирьох корпусів. Ну, українська рамка стоїть, а тут альпійська рамка. І тут вони собі беруть медок. Ось так. Ну, а тут, що тут у нас? Тут теж, мабуть, ті ось перейшли на три корпуси на альпійських. Що тут у нас? Подивимося.
Тут теж ось бачимо, вони нормально, в них є харчі ще. Там все є усе. Сидять тихенько, тепла немає. Ну, ревізія все покаже. На теплий занос усі. Отут ось я їм дав дотацію день назад, то вони, бачите, ось що робиться в них. Всі-всі зверху. Не знаю, можливо, і розплід є тут. Побачимо. Ну, чекаю весняної ревізії.